Привіт. Ти зараз, мабуть, вдома чи на роботі. Живеш своїм життям. А може, ти, як і я, тут, на війні, уже 3 роки.
Тепер, пацани, уважно.
За цей час змінилося все.
Тепер уважно.
І я теж. Колись у мене були плани, мрії, інше життя. Але війна змусила стати тим, ким я ніколи не думав бути. Я навчився не боятися, не озиратися на вибухи, жити одним днем і воювати.
Група Марія заходить на Альфу.
3 роки ми зустрічаємо ворога вогнем і не даємо йому знищити нашу країну.
Прийняли бій. Міна!
Стоїмо, навіть коли здається, що встояти неможливо. Б'ємося, навіть коли сил майже не лишається.
За Україну!
Зараз нам теж важко, але ми не зламалися. Ми продовжуємо боротися, бо так треба, бо за нами Україна.
Дорога жизни, тут надо проскакивать на максимальных скоростях.
Я не знаю, що буде далі, але знаю, заради чого я тут.
Оце самі круті ребята, які є в Україні, вони іменно тут.
Заради тих, хто поруч.
За брата!
За тих, хто чекає вдома. За тих, хто вже не повернеться. Заради тебе. Ми всі хочемо одного, щоб Україна була, щоб наші діти жили у своїй країні, говорили своєю мовою і не знали, що таке війна. І поки ми тут, Україна стоїть.
Гаси!
Тож не залишайся осторонь. Воюй, допомагай, підтримуй, бо ця війна спільна, і перемога залежить від кожного з нас.
Будем жить, братуха!
А я буду тут, бо перемогу нам ніхто не подарує. За неї треба воювати.
5 ОШБ.
Вона варта нашої боротьби. Україна того варта. З фронту. Твій солдат, Україно. 24 лютого 2025 року.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Фокстрот, фокстрот, я Абхаз. Змогли, змогли, змогли.